Дивіться, які красиві квіточки, вони махрові, такі гарнюсінькі, гарнюсінькі. Вони, до речі, вони не пахнуть. Що теж, в принципі, великий в цьому плюс. Тому що, наприклад, мені не дуже подобається запах цвітіння бузини. Але сама по собі вона прекрасна, причудова. Дивіться, які гарні квіточки в неї. Вона досить компактною росте, симпатичною і дуже незвичайною. Мені це дуже подобається, вона моя новинка і вже зацвіла. Купував її в Польщі за бешені гроші, але воно того вартує. Того ж самі розумієте, немає нічого ціннішого, чим новий цікавий сорт рослин, друзі. От, що скажу, росте в мене така півтінь в бур'янах, в конваліях у лісових, але просто типу, ще до мене не дійшла рука агроволокна. <laughs> Друзі, ну, бачите, стою, одна вже де взагалі вже знаходиться. Красива, така дуже-дуже дуже симпатичненька, миленька, така просто гарненька. Ну, якщо так відійти, звісно, ти не особливо побачиш, що вона Florelpena, що вона варіга, о боже, що вона махрова. Але коли ти підходиш і дивишся оце всю красу, дивіться, які вони гарненькі, ці квіточки, милі, такі дуже і для букетів підійдуть, і для чого хочеш. Бачите, відцвіли, і квіт не буде ягід, того що ну, немає чому, немає пилку. Немає зав'язі, нічого не бачите ніде. Ніде. Ось, але менше з тим це якраз чудово, тому що не буде ці всіх ворони, сороки на припічку сиділи. Такого не буде. От, а буде лише така от краса, будуть такі гарні листочки і компактний розмір, друзі. Ну, як мінімум, заявляв так виробник, а там буде видно, друзі. Отак от. Така от красива бузина чорна Florelpena. Па-па.